Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Мир українській світлій хаті, просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Ти що, радості не маєш?
Де ж та радість заблудила, всюди криза наступила. Я ж тепер не архітектор, а над вівцями проректор. Ти ж в лікарні не працюєш, козам зуби поліруєш. Тільки Ірод це гуляє, наче кризи і немає. Всіх людей він обібрав, обдурив і обікрав. А кругом стоять солдати, що його й не дістати. Тому Іроду все мало, щоб у нього щось відпало. Сестро, глянь, що за подія, в небі чиста Веремія, он звізда, як сонце сяє, що воно те означає?
Ця звізда не просто так, це усім народам знак. Мудрецям секрет відкрився, що син Божий народився. Йдемо всі його шукати, щоб Ісуса привітати.
Ирод царь, он всех сильнее, всех хитрее и мудрее. Хорошо всем тем живется, кто царем назовется, кто богатый и счастливый, и к тому еще красивый.
Три славні царі, звідки ви прийшли, з далекого краю, за звіздою йшли, що побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, що побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
И куда вы это идете? Что так нагло мимо прете? Что, не видите село? Что вам крупно повезло? Перед вами Ирод царь, генеральный секретарь. Я здесь не лицом торгую, я тут газом управляю. Хочу дам, а хочу нет. Поклонись мне, белый свет. Быстро на колени упали, ноги мне поцеловали. Я вас не сильно накажу, но в трубу вам надышу.
Відчепися ти, заразо, нам не треба твого газу.
Можеш його їсти, пити, хоч у борщ собі налити.
Ми йдемо в Україну, щоб знайти святу дитину. Там Ісусик народився, пеленами оповився. Ми хочемо його царем назвати.
Щоб, щоб, щоб нарешті зло пропало і добро запанувало.
Ничего себе заявки. Из-за какой-то шмакодявки еще чуть-чуть и корону снимут, и бабло мое отнимут. Нет, не пущу вас никуда. Вам к Иисусу не пройти. Кто, куда, откуда взялись? Назовите все по пальцам.
Е, Всі ми люди непрості, сильні, мудрі та круті. Я, я, я арійський цар геройський, галичанський та волоський.
Я афганський цар правдивий.
Я Колхіда цар сміливий.
Хоть и братцы вы народные, но в Москве иногородние. Я прописку отберу, паспорта ваши порву.
Ти мені давав, що губу так розкатав.
Ти диви, який герой, проти преси ти отстой, я тебе за таку лажу в телевізорі розмажу. І напишу, і розкажу, і у шустері покажу.
Українці люди милі, поки нас не зашибили, а як будеш приставати, то ми можемо в писок дати.
Тихо, ша, спокойно, братцы. Я же все же демократ. Идите счастливо, в добру путь. Не дай бог еще побьют.
Ірод, армія з тобою, і всегда готова к бою. Хоч штани нас трохи рвані, но стали сильно п'яні і готові в той же час выполнить любой приказ. Приказ по подразделению быстрого реагирования номер шестьсот шестьдесят шесть приказываю немедленно окружить Украину, пострелять у всех детей, заодно их матерей. А чого ж не постріляти? Це ж не з військом воювати. Прямо зараз і піду.
О, мій озохіндей, я був жид, тепер єврей. Вчора кравку продавав, нині я банкіром став.
Ей, хто йде, чия балда?
Вже ніхто і нікуди.
Що співаєш, як кобзон, хто ти є?
Хай Рабженцов. Я давно тут проживаю, тільки паспорта не маю. Там жилеточку купив, там на курсі заробив. Буде дітям на горішки, та ще вистачить онукам. Бізнес то складна наука. Треба скрізь мені поспіти, щоб торги не пропустити.
Бачиш, хто сидить на троні.
Якийсь лисий пот в короні.
Что сказал ты, я не расслышал?
Кажу, славний цар царює.
Да, славная правдивость. Слушай мои царские директивы. Возьми моих солдат, поведи их в Украину и устроишь там руину. А чтоб ты вовремя поспел, дам тебе пять рублей потом.
Ой, вельми обітний Хайлот, ідеш отой Ізраїль. Раніше був цар Соломон, а тепер якийсь шпіон. Все б йому когось побити або газом розбомбити. Гроші він мені дає, в мене також діти є. Сьома, Шльома, Арон, Сара, Рима, Симеон, Ізея, Беня, Мойша, Сіна, Роза меншенька любима. Що ж, за мною поспішить, Хаїм знає, що робити.
Все никак не дождусь, как с Иисусом разберусь. Я бы всех поубивал, лишь бы он не царевал. Ну, и что я так быстро? Где Иисуса подевал? А детей ты всех убил?
Ні, Я царю заблудив, клятий жид мене завів, мене кинув, сам здимів, ледве я назад попав.
Что ж ты в него не стрелял?
Поки жив, там блудив, всі патрони він купив.
Не надеюсь я на вас. Надо вызывать спецназ.
Що, папашка, стал невесел, буйну голову повесил, може, газ тебе пропал, або ти штани наклав? Не, я знаю, ти взбісився, бо Ісусик народився. Ірод ти, тепер не бойся, нюхай газ і успокойся. Я тепер тебя кришую, всіх уб'ю і замордую. Треба, знаю, що робити, Україну розділити, а тоді вже по частинам, б'ємо матір, б'ємо сина, всіх повісимо і утопим, ну галопом по Європі.
Українці, вам шолом. Ми патрони продаємо. Хочу вам ще сказати, що я маю ще гранати. А спасибі то багато, гривень двісті може стати. Я тут трохи походив, зброю Ірода купив. Я продам вам цю забаву, тільки є то добра справа.
Люди, йде на нас біда, знову сина сила зла, військо Ірода йде і чорта сюди веде.
Ты смотри, они стоят, чтоб Иисуса захищать. Эй, Донецкий, посмотри, он на мові говорит. Явно Польща норовит. Ну а ти що, вуйко, ждеш, чом Донецького не б'єш? Він у нас рускоязичний, до роботи в шахті звичний. Так і мріє його мать Україну розірвать. Бий його, бо він лупить, тут вам всім кінець наступить.
Ха-ха-ха! Довго я це все терпіла, та терпіти вже не сила. Люди, я вас не лякаю, то я Ірода шукаю. Перед тим, щоб його взяти, мушу правду вам сказати. Україна доти буде, поки всі ви разом, люди. Криза прийде і минає, нова радість наступає, бо у кожного в родині свій Ісус є і Марія. Там, де хлопчик народився, там син Божий оповився. Там, де дівчинка знайдеться, матір Божая сміється. Хватить вас же розважати, треба Ірода забрати.
Україна в нас священна, поки дух мій не знищений, бо козацького ми роду всі із заходу до сходу, від міністра і до стрільця всі ми, браття українці, із Луганська по Карпати. Україна наша мати, як усі єдині люди, то Христос із нами буде, Христос ся рождає.
Полями України зірка ясна засіяла, браття українці, помолімся нині, щоб засяяв тризуб злотий по всій нашій Україні, щоб засяяв тризуб злотий по всій нашій Україні.
А на небі зірка сіяє, Христос ся рождає.
Христос се рождає!